Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати КриптоМайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, як завжди, подивимось всі самі цікаві метрики в нас на сьогодні. Що в нас оновилось, що в нас цікавого відбувається на ринку. Бачимо, що біткоін у нас вернувся до своїх відміток 29 300 доларів і торгується там. Тому слідкуйте та дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. А також, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти. Закритий клуб Криптобізнес. Ціна на даний момент всього лиш навсього 100 USDT. Матеріалів ви отримаєте на 1600 USDT. Також ми ведемо торгівлю по споту, даємо сигнали нашим учасникам і поступово збільшуємо наш торговий депозит. Якщо ви бажаєте разом з нами, по ссылкам в описі пишіть мені та вступайте в наш закритий канал. Отже, друзі, бачимо, що біткоін у нас торгується в боковику 29 300 доларів. Виносить він тих, хто торгує на ф'ючерсах, і шортистів, і лонгистів. Бачимо, що ціна у нас літає і вверх, і вниз. І, відповідно, можемо припустити, що для того, щоб показати якийсь сильний імпульсний ріст, нам потрібно зараз, в принципі, повибивати з ринку зайвих учасників, які позаходили в свої угоди, як шортистів, так і, відповідно, і лонгістів. Тому, відповідно, бачимо, що біткоін в нас торгується то вверх, то вниз. Тому можемо припустити, що саме зараз в нас вибиваються всі зайві з ринку, і, відповідно, вже в такому недалекому майбутньому ми можемо отримати імпульсний ріст вище. Як ви знаєте, що я очікую, що біткоін пройде вище, покаже ріст як мінімум до 34 тисяч доларів, і, можливо, там ми побачимо сигнал на корекцію. Зараз перейдемо на наш індикатор та прослідкуємо, що там відбувається. Отже, друзі, переміщаємось ми на індикатор DIV. На одноденному таймфреймі бачимо, що нових сигналів на корекцію в нас немає. Біткоін у нас зберігає сигнал на ріст по індикатору DIV. Ми бачимо, що отримали імпульсний ріст і торгуємо з боковику. І як ви знаєте, як я вам завжди кажу, що бачимо, що нових сигналів на корекцію немає, а відповідно робимо висновки, що, скоріш за все, ми побачимо ще один імпульс росту. І, можливо, саме там, на рівнях 34 тисячі доларів, цей індикатор нам покаже сигнал на корекцію. Ось, тому будемо очікувати та слідкувати за ринком. Переміщаємось на наш топовий індикатор Pi-Cycle Top Indicator. Будемо переглядати, які в нас цілі на сьогодні, куди піднялась наша магнітна зона по біткоїну і куди саме біткоін у нас повинен прийти. Також подивимось сильні зони підтримки, які біткоін у нас не повинен пробивати та торгуватись нижче них. І бачимо на даний момент, що нові цілі по біткоїну 46 557 доларів. Сильна зона підтримки 28 559 доларів. Тому, відповідно, це ось такі сильні зони, 28 559, якої біткоін, в принципі, не повинен торгуватись нижче. Сквізи можливі, але закріплення нижче цієї зони не думаю, що буде на даний момент. Спочатку ми повинні досягнути на даний момент 46 557 доларів, після чого можемо йти в корекцію, як це завжди буває перед халвінгом. І як ви знаєте, що в принципі грудень і перед святами, перед Новим роком завжди у нас ринок обвалює для того, щоб учасники не змогли фіксуватись по хорошим цінам. Тому в нас залишається орієнтовно 3-4 місяці для того, щоб досягнути ось таких відміток, як 46 500 доларів на даний момент. А зараз також переходимо в наш Telegram-канал Криптобізнес і будемо переглядати цікаві новини з нашого Telegram-каналу. Бачимо, друзі, що MicroStrategy, вони готові продати акції на суму 750 мільйонів доларів, щоб купити на ці кошти біткоін. І це, в принципі, також хороші позитивні новини для ринку, які можуть рухати ціну вверх. Як ось такі новини, а також, якщо це буде здійснено, то це також хороші фундаментальні новини, які будуть рухати ціну, я думаю, вгору. Тому я думаю, що зараз у нас будуть намагатись на новинному фоні, також і, в принципі, на тому фоні, що багато учасників будуть реально скуплятись біткоїном. Ціна в нас, я думаю, що буде рухатись вже в найближчій перспективі до 46 500 доларів на даний момент, 46-48 тисяч, орієнтовно до тих цілей, так як ми це бачили в кожному з циклів. Спочатку доходили до магнітних зон, потім корекцію, до магнітних зон, потім корекцію. Тому аналогічну ситуацію будемо очікувати і в цьому циклі. Також бачимо, що MicroStrategy відчитали з нас за другий квартал 2023 року, і за другий квартал було куплено 12 333 біткоїна, що стало самим більшим квартальним запасом їхніх біткоїнів з другого кварталу 2021 року. А як ви знаєте, що 2021 рік це була хороша бичка, це був бичий ринок, і відповідно ціна там знаходилась у нас тоді набагато вище. Тому, друзі, бачимо, що в принципі починаються хороші фундаментальні новини для ринку, які, в принципі, і будуть штовхати ціну вверх. Тим більше, я думаю, що нам потрібно зараз вже виходити з зони акумуляції та з зони накопичення, тому що ми знаходимося там вже дуже-дуже-дуже довго, 500 з чимось днів, тому я думаю, що зараз ми вже повинні переходити якби в новий цикл росту. Зараз перейдемо ще на метрику, переглянемо детальніше.
Отже, перемістились на метрику дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. І як ви можете бачити, друзі, що в цій консолідації та накопиченні, в цьому діапазоні ми знаходимося вже більше 500 днів. Це саме більше накопичення біткоін за всю історію його циклів, за всю історію криптовалюти біткоін. Тому, відповідно, можемо зробити висновки, що якщо ми перебуваємо в такому довгому накопиченні, то ріст також нас повинен чекати дуже хороший. І ми бачимо, що тут ми провалились під дану лінію, потім ось тут сконсолідувались і полились далі вниз. Тому буду чекати подібну ситуацію тут. Ми підійшли до цієї сильної відмітки 32 600 доларів на даний момент. Торгуємо вже довгий час та консолідуємось тут в боковику, після чого можна, я думаю, чекати пробиття та закріплення вище. А цілі по біткоїну, як мінімум, це як мінімум на наступний бичий цикл, як ми бачимо, 162 тисячі доларів, 163 тисячі доларів майже. Це як мінімум. І давайте переглянемо, зараз розширимо і переглянемо, як це все в нас, друзі, відпрацьовує. Ми бачимо, що біткоін завжди на своїх піках бичого ринку переходить до цих червоних відміток, до цієї червоної лінії. І ми бачимо, що вона зараз у нас поступово розвертається та буде рухатись в сторону росту. І я думаю, що вона буде знаходитись ще вище, як мінімум 180-200 тисяч доларів. І в наступному бичому циклі ми будемо чекати, що біткоін туди прийде. Це може відбутися середина, кінець 2025 року. Але ми бачимо, що біткоін в кожному з циклів досягував та доторкався до ось цієї червоної лінії, яка є також магнітною зоною, як ми бачимо, для піку ціни по біткоїну. Тому в наступному бичому циклі будемо чекати, що біткоін прийде до цих відміток. І зараз ось тут є у нас хороша зона для накопичення. А саме це 20 тисяч, 30 тисяч доларів, це хороша зона для накопичення, тому для тих, хто не закупився нижче, коли біткоін був по 17, по 18, по 19, по 20 торгувався в цих діапазонах. Хто не закупив свій інвестиційний портфель, то, звичайно, що може купляти ось тут в зоні акумуляції. Тому що після виходу з зони акумуляції будемо очікувати, що біткоін перейде до 46 тисяч, потім відбудеться корекція, як це завжди у нас відбувається. І після чого у нас вже буде чекати повноцінний бичий ринок, який почнеться, скоріш за все, в 2025 році. Тому, хто орієнтується на довгостроковий період і купляє криптовалюту біткоін як інвестиційні позиції, то я думаю, що зараз можна купляти. Це не є досить висока ціна, по якій ви можете купити, а потім довгий час сидіти в просадці. Думаю, що в принципі це нормальна хороша ціна для тих, хто не закупився і розраховує тримати біткоін до середини кінця 2025 року і продавати там вже на відмітках вище. Тому, друзі, висновки робіть самі, я тільки показую вам те, що бачу на графіках.